Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж я можу сказати? Що у нас останні дні просто відбуваються речі, про які потім, це рай для політологів, да, тому що потім можна буде говорити там роками студентами, що дивіться, от відбулися такі-такі події, відбулися такі-отакі маніпуляції, що тут оці маніпулювали оцими, а оці оцими, а тут всі всіма. Я взагалі-то прихильник тої школи, яка стверджує, що будь-яка комунікація – це маніпуляція, тому що маніпулюють усі усіма. Наші діти нами маніпулюють. У мене он, наймолодший син знає, де у тата кнопка, і давить її з метою отримання результату дуже хорошо і ефективно. От, і ще краще маніпулятори наші внуки. Дуже добре виходить у політиків. Чому? Тому що в більшості населення немає критичного мислення. І тому можна, блін, ліпити, блін, гнідого, як захочеш. Ну от, наприклад, давайте от останніми днями. Я хочу сказати, що у мене сьогодні буде 18:00, і прошу заходити, хто зараз за це відео дивиться. З Олександром Близнюком буде стрім, і ми там будемо говорити багато про Арестовича, про Стерненка. Це просто класика жанру, тобто, як робляться маніпуляції. А тут я хотів би більше торкнутися такої теми, як от Зеленський, як Зеленський маніпулює. От перше, він жаліється трампістам, що а ви, гадство, накажіть тих депутатів, які вдруг що не будуть голосувати за закон про надра. Перше, що і він, і Трамп продають угоду про надра, яка тепер має бути ратифікована в парламенті, продають як, ну, суперперемогу. Ну, типа, ну, блін, з моменту, ну, не знаю, там прийняття незалежності, другої такої дипломатичної перемоги світ не бачив. І чому можна тут світло маніпулювати? До речі, і трампістам, і зелебобікам. Все дуже просто. Тому що згідно тієї ж угоди, всі кошти, які будуть вкладатися, вони будуть реінвестуватись. Ну, тобто, якщо ви щось і заробили, ви реінвестуєте далі. І перше, за згодою сторін, перше поповнення, скажімо, там бюджетів країн, чи Сполучених Штатів, чи наших, може бути не раніше, ніж за 10 років. Тобто, уявіть, 10 років, уже Трамп, ну дай Боже здоров'я, може буде ще живий, але буде вже там слюні пускати, вже буде дедушка і точно не буде президентом. Я більш ніж певен, що і Зеленський не буде ніяким президентом, це його перший і останній, хоч і довгий срок.
От, але зараз можна цим хвалитися. Чому? То ніхто не перевірить результатів. От, навіть оця банальна приказка, курчат по осені рахують, там, типа, та коли та осінь? Наша осінь через 10 років. Але ж зараз можна сказати, я тут герой, а є люди, які не хочуть, ну, там, якби ратифікувати цю угоду, і значить вони вороги України. То що це ж надзвичайно класна угода, ви нічого не розумієте просто, це просто там страшне. Хоча їх без попутали, хочеться завжди спитати, цю угоду Зеленський віз в Сполучені Штати тільки для того, щоб випросити безпекові гарантії, що ми віддаємо вам тут ресурси, от, що ви тут добуваєте щось, а взамін гарантії. А гарантії так і не дали. Тобто головного результату со старта немає. Там, Володимир Олександрович, і тут нічого там, типа, блін, там рядиться в перемогу. Так собі угода, побачимо, що вона буде, там, ми не бачили ще технічну сторону. Але між тим, він зараз сказав, що прошу наказати тих, чуть ли не ввести санкції проти тих депутатів, які не будуть за ратифікацію голосувати. А от, ну, уявіть там нормального депутата, він не бачив там технічної сторони угоди, тільки за політичну частину голосувати, з яких ділов там, типа. А хто йому пояснить? А може, давайте хоч день-два пообговорюємо, а то вони вже хочуть, от вони хочуть вже в четвер фактично 8 числа голосувати, без обговорення, без всього, там, типа, а що там, нажимай дадуть, жми кнопку. Ну і саме головне, Володимир Олександрович, хочеться спитати, а де ж ваша монобільшість? Що ви переживаєте, що угода не буде ратифікована? Та у вас же ж там офіційно ще досі 239 чоловік. Ну, от уже, звісно, не 259, а ні, 229. Ну, на 30 поменшало, але типу у вас там є там 226 плюс голосов, да? А є же ОПЗЖшники, група Бойка, які за вас з задоволенням голосують. Чому? Тому що щоб за ними не ганялись люди Татарова. А ще ж є там група за Майбах, да, за майбутнє так зване, да, Каламашата. От, є ще група «Довіра», там 17 людей, є же ж Юліни ще там, типа, ну, якщо ви вважаєте, що Європейська солідарність і «Голос» не будуть голосувати, ну ті ж мають голосувати, ні, хіба? От біда, бідушка. Тобто у вас, Володимир Олександрович, нема монобільшість? Замість того, щоб відкрито сказати, не переживайте, у мене є голоса, монобільшість існує. Він жаліється, ну, накажіть отих нехороших, які не хочуть просто нажати кнопки. Сука, я кажу, просто нажміть, сука, кнопки, не пофіг за що. От, але вони не хочуть нажимати. Ну, І що Зеленський ще робить? Він погрожує Путіну, що типа ні, а ми 9 мая не празднуємо. І то там, типа, блін, ми гарантій безпеки нікому не дамо, хто буде на Красній площаді. І це теж маніпуляція, і це теж намагання достати електоральні очки, от як і в минулому разі, да, там, типа, от, і угода, я герой, а тут я вообще герой, ми зараз можемо вообще наказати всіх. Ні для кого взагалі не може бути там апріорі, що ми можемо жахнути по Красній площаді. Чому? Тому що це військовий там парад. Там їхній військовий головнокомандувач, да? Путін легітимна ціль, да, там, типа, парад, коробки ці, які будуть йти, легітимні цілі, да, звичайно. Але у Путіна є железний отмаз, там буде йти китайська коробка, а воно нам треба там попасти по китайцям, наприклад. От, і тому Зеленський, понятно, що бить туди не буде. У нас, до речі, багато легітимних цілей можна по Воронежу, Новоросійську, Волгограду жахнуть, по Нижньому Тагілу, в конце концов. От, щоб не по Красній площаді. Але для чого робить це Зеленський? Тому що це подобається людям. Тому що більшість із нас насправді мріє, щоб жахнули по Красній площаді, по цьому гадському мавзолею, по цьому гадському Путіну, щоб його повернуло і розвернуло. І про це мріє більшість людей в Україні. І Зеленський просто мімікрує під оцю групу людей, під нас, під наше бажання жахнуть. Тому що Борислав Береза проводив опитування, там кілька тисяч людей у нього відповіли. Ну, понятно, воно не репрезентативне, але все одно показове. Там понад 70% людей на питання, ну, а стоїть жахнуть, якщо навіть нам обратка прилетить. Ми ж знаємо, що прилетить. І все одно 70 з лишнім відсотків людей кажуть, да, стоїть, давайте жахнемо, а там, блін, хоч трава не рости. Вони все одно будуть по нам стріляти, а так ми хоч полюбуємося, як воно палає щось на Красній площаді. От, і тому, щоб ми розуміли, що для Зеленського це можливість стати хоч на хвилиночку своїм навіть для мене, для нас, для тих. Я впевнений, що більшість цих людей, які зараз дивляться це відео, вони не люблять Зеленського. Але ідея Зеленського жахнуть по Красній площаді більшості зайде. Якщо бути прагматичним, то цього робити не потрібно. Ну, навіщо нам сваритись з Китаєм, навіщо там ще щось там, що світ, можливо, подивиться не так там. Але все це от прагматичне, да, ховається за нашим бажанням просто взяти і щоб показати їм, що війна буває і на Красній площаді, а не тільки в Сумах, чи в Києві, чи в Одесі. От, і дуже жаль, що на таких наших кнопках вони, сука, вміють грати. Добре, друзі, дякую. Сьогодні ще раз Зайдіть, буде сьогодні транслюватися стрім Близнюк Бобиренко на обох каналах. Він починається о 18:00. От, і в тому числі на моєму каналі «Скаже, як зав'яже», вкладка «Наживо», і там є анонс цього стріму. Будь ласочка, будь ласочка, дуже прошу, там ми поговоримо про Арестовича, про Стерненка, про інші маніпуляції, тому що зараз треба розказувати по кожній маніпуляції, що дивіться, ось тут маніпуляція, ось вона зліплена отак. От, так що давайте, будь ласка, ну і хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, це важливо. От, і заходьте на анонс цього стріму, тицяйте кнопку сповіщення, ну і так далі. Все. Друзі, до вечора. І я сподіваюся, що ми всі знаємо, що незважаючи на усі маніпуляції Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран.